<laughs> Прощай розум, так креативно, класно. Тут можна. Тому, якщо власник буде дивитись, не додавайте свій бальзамічний соус, буде все чітко. Великі порції, тут адекватні ціни, народ, на хвилинку, 25 рік. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми завітали разом з вами в заклад Старий Двір. Ми тут вперше, тому зараз ми будемо заходити, виберемо щось смачненьке пообідати, погнали з нами. І не забувайте перед переглядом приготувати собі щось смачненьке, заварити чайок, взяти собі поїсти і разом з нами поринути в атмосферу старого двору. Тому погнали, пошастали разом. Так, друзі, атмосфера закладу ось така, максимально класна. Бачите, люди допомагають Збройним силам. Давайте разом подивимося, скільки тут є шевронів різних бригад. Бачимо і Едельвейс франківський, ну, знайомі бригади. Ну, прям дуже Донбас, дуже потужний батальйон. Багато знайомих там воювали. Ось такий, друзі. Якщо ви хочете, наприклад, присісти всередині, тут є величезна ось така зала, де ви можете присісти. Вона ще є зверху. Все класно, чітко, тому заходьте, забігайте, присідайте і замовляйте. Ми йдемо робити замовлення, будемо зараз замовляти їжу, тому слідкуйте. Бачите, ось такі от ціни. Тут є у нас меню <laughs> «Прощай розум», так креативно, класно. Тут можна собі спожити якогось напою, а тут же маємо страви. Відповідно, з тандирчику. Ну, нам казали, у мене тато сюди заходить, казав, що смачно. Зараз ми будемо пробувати. Типу ціни, як ви бачите, ось такі на даний момент. Тому давайте глянемо. Тут ще вроді є ось такі салатики. Ну і відповідно з цього боку також ще є напої. Салатики, друзі, ставте на паузу, дивіться. І не забувайте підписатися на нас. Тому ось так, давайте я ще вам це покажу, ви собі подивитесь, поставите на паузу. Так, друзі, нам вже принесли поїсти. Я взяв ось таку шавуху. Ну, не можу я, звісно ж, без шаурми, коли бачу її у меню. Взяли салат ось такий цезар. Дивіться, яка об'ємна порція. На двох цього достатньо вполне. І ось такий дерунчик королівський з грибочками, з підливою і зверху посипаний кропиком. Не знаю, чи всередині щось є. Мені здається, що нема. А ну, дружина, спробуй сонце. Всередині є м'яско. Куряче м'яско всередині дерунчика. Ну, якщо чесно, гарно. Якщо чесно, гарно. Ми зараз все пробуємо. Я включаюсь і вам показую. Так, друзі, давайте зробимо огляд на салат. Ось так він у нас виглядає, я вже показував. Я собі відкидаю свою порцію, бачите, дають два перепелиних яєчка. Тут два і тут два. Тобто на нас на двох ідеально. Жінка два і я два. Давайте так і зробимо. Я беру курочку, перепелині яєчко. От, цього мені достатньо. Зараз я буду куштувати. Зараз ми глянемо, який же ж він на смак. Так, давайте курочку. Ось така курочка йде. Бачите?
За 3 життя би знаю. Для мене це вже, ну, дійсно важливо, це дуже багато.
Ну, мені заходить. Курка нормальна, не суха, соковита. Збоку вона чимось приправлена. Йде, бачите, збоку? Гарна. Ну і стандартно помідорчик, переплене яєчко.
Там вона. Та не треба купляти, я не спорю, я треба купляти.
Ну і листя салату, ну, стандартно.
Ні, запчастин нема, я узнавав.
Листя салату, до речі, свіже. Свіже, гарне, смачне, сухарики.
Поки на каріс продавав, нема.
Ну, сухарики тут як сухарики ось такі.
Там нема нічого, я вже.
Ми гарненько поїли, і я можу підвести якісь підсумки. З'їли ми, в принципі, бачите, все з трьох страв. Найбільше зайшов нам лаваш, який тут подається, лаваш, шаурма, тому зорієнтуйтесь по менюшці. Він класний, дивіться, по смаку я йому поставлю тверду вісімку, його можна спокійно замовляти. Ціна, якість також я поставлю тверду вісімку. Єдиний мінус, зверху я би не радив поливати цим бальзамічним соусом, тому що він не поливає, я так бачу, ну, велику кількість страв, тобто салат був политий, лаваш був политий, він лишній, він чуть-чуть гірчинку таку віддає і він псує. Тому якщо власник буде дивитись, не додавайте свій бальзамічний соус, буде все чітко. Він смачнезний, все класно, я його з'їв, соус є, там помідорчик є. Мені зайшло, мені, ну, в принципі, сподобалось.
У мене куча
З моментів, друзі, якщо будете бачити листя салату, якщо до лавашу воно просто йде як декорація, то до цезару воно йде як основний елемент, його багато, тобто воно дуже таке трошки пов'яле.
пекарні їдять.
Почорніле, пов'яле, тобто його є багато, його треба їсти. Тому слідкувати за тим листям. Курка смачна в цезарі, прикольна, сухарики добрі.
Скоро самі
Єдиний по цезарі, щоб забрав це листя салату, щоб було свіжіше, і оцим бальзамічним не поливати.
Ну, таке, все, що лишилось, це курка в одну миску.
Він псує, він гірчить, він просто віддає гірчить.
Те, що ставиться томати, і велика кілька томатів.
Дерун, особисто мені дерун сподобався, він свіженько, свіженько спечений, сметанка мені заходить, грибочки, в принципі, ну, його багато, порція велика.
Окремо там великий мелить перець. Колбаску томатів, перець. Буде то, що там велику оладки, от я брав таку велику миску,
Друзі, отже, який висновок? Старий двір я вам можу, ну, звісно, порекомендувати. Зайдіть сюди, спробуйте і переконайтесь, чи вам заходить чи ні.
одну він пересипав, коротше. Заліть все, а там
Моя оцінка в загальному закладу по 10-бальній шкалі, я поставлю йому тверду сімку. Тверду сімку, тому що великі порції, тут адекватні ціни, народ, на хвилинку 25 рік, ціни величезні.
ну, тому що я собі коротше, 28 гривень банка коштує. От я купив в п'ятницю, купив там сухофрукти.
І плюс, якщо тут це такий трушний заклад, більш такий, що, знаєте, закальоний, класний, тут є тандир, тут є блюда.
І кіло Купив скільки там кілограм 400, 600 гривень.
Тому якщо ви хочете прийти з компанією, посидіти і, ну, попити, як то кажуть, березового соку, то страви великі, вам тут багато замовляти не прийдеться. Хватить вам, як то кажуть, до березового соку.
Ну, в рази дешевше.
Тому, друзі, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Тут і тут будуть два відео, які ви обов'язково перегляньте, якщо не дивились.
У мене є
І до нових зустрічей, друзі.
У мене
Пока.